Так.
Може, підемо до Альбера.
Тирим, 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 тирим. Тирим, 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 тирим. Здох. Опа! Ендерпьорли. Ой! Здається, ніч уже минула.
Діма, нижче голову пусти.
А, о, носатий. Скільки коштує зілля отравлення?
Два золотих слитка і два емеральда.
Можеш дати ще в додаток мені зілля швидкості?
Ні.
Тримай. Ура! Ух, я тепер можу захиститись від моба. Фух, так. Я йду нарубаю дерево. Носатий? Що ти від мене хочеш? Дай мені зілля. Дай мені зілля. <laughs> Дай мені зілля швидкості, я тебе вбивати не буду.
Два золота, два золота. Не бий носатого.
Я тебе не б'ю. Чувак, дай. Окей, я тебе пожалію. Окей, носатий, я тебе пожалію.
Тримай.
Дякую. Ну, дякую. Я тобі винен, коротше, 2 золота. Папа носатий. Уху! Юху, юху. Ура!